Ліна Костенко. Вірші для дітей. Білочка восени. На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки сушить білка про запас. Так нанизує охайно, так їх тулить при сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені, доки дні ще хороші, доки є іще тепло. А як випадуть пороші, занесу я їх в дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, а у мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться. Дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.